Що планують зробити окупанти з українськими землями? Так от, Центр нацспротиву повідомляє, що окупанти планують передати частину української території Білорусі для будівництва баз відпочинку. Російська окупаційна адміністрація на Херсонщині готується передати Білорусі частину Азовського узбережжя. Про це саме дописують зараз, і йдеться про ділянку між Генічеськом та Рибацькою стрілкою, де планують зводити санаторії та декілька рекреаційних комплексів. За даними Центру національного спротиву, окупанти вже провели попередні переговори щодо передачі цих територій. Там планують будувати санаторії. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив про те, що він готовий передати території Азовсько-Чорноморського узбережжя Херсонщини під виглядом культурних проєктів. Центр національного спротиву наголошує, що перемовини про передавання території велися щонайменше із літа 2024 року. Водночас у процесі обговорення йшлося саме про довгострокове користування територіями, а не про туристичні плани. Сам Сальдо називає таке незаконне передавання українських територій третій державі обміном політичною лояльністю. Ну а аналітики Центру нацспротиву стверджують, що ці території будуть використані не для будівництва санаторіїв, а як логістичні бази, закриті майданчики та інфраструктура подвійного призначення для силових структур Російської Федерації та Білорусі. Херсонщина для окупантів не курорт, а ресурсна зона для стратегічних інтересів Російської Федерації і її союзників із повним ігноруванням українського суверенітету, йдеться у дописі. Водночас там попереджають, що Росія захоче здійснювати військово-політичний контроль над окупованими територіями під виглядом так званих курортів. Тому бачимо, що багато планів має на наші землі Російська Федерація, і під певними виглядами, певним інсценуванням це може виглядати, якщо слухати росіян, непогано для них, так? Але ми розуміємо, що це дійсно робиться для того, аби там перебувала логістика ворога, і ворог також у більшій кількості, можливо, навіть із білоруськими військовослужбовцями. Час покаже, як воно буде, але Центр національного спротиву про це попереджає та дописує. Далі ми з вами поговоримо про те, який санкційний тиск застосовують Сили оборони України проти росіян. Так от, потері місяця листопада далі будемо з вами обговорювати, тому що були дуже дороговартісні втрати ворога упродовж останнього місяця осені. Так от, про що дописують зараз у медіапросторі? Ворог втратив топові такі свої логістичні надбання.
Були вони дороговартісні. Упродовж листопада місяця це все відбулося. С-400 втратили росіяни. 14 листопада пункт базування кораблів Новоросійську у Краснодарському краї РФ. Це все трапилося, знищено пускову установку ЗРК С-400 і сховище ракет із подальшою детонацією пожежею. І також було уражено цінну портову інфраструктуру і нафтовий термінал Шесхаріс. РСЗВ «Ураган» було уражено 16 листопада в районі селищ Вільне Поле та Привільне на Донеччині. Тор М1. Упродовж перших двох тижнів листопада на Донбасі було уражено його. ЗРК «Панцир С-1» в ніч на 28 листопада аеродром Саки, Новофедорівка, тимчасово окупована територія нашого Криму. Там було уражено сам ЗРК «Панцир С-1» та Тор М2. Бук М1, Бук М2 та Тор М2 наприкінці місяця знищили наші захисники. Знищили одразу три ЗРК противника. Загальна ж вартість спалених ЗРК оцінюється в 60 мільйонів доларів. Також РЛС-92М6Е втратили окупанти. В ніч з 1 на 2 листопада в тимчасово окупованому Криму було знищено таку багатофункціональну РЛС та обладнання системи енергозабезпечення пункту управління С-400. Тут же загальна оцінка таких втрат, які мають окупанти, може перевищувати 5 мільйонів доларів. І ця оцінка стосується вартості окремого елемента комплексу С-400. Оглядовий радіолокатор АОРЛ-1АС та РЛС П-18 «Терек». З 1 на 2 листопада в Криму також втратили окупанти Небо У, втратили в Криму 15 листопада. Радари і пускові установки зенітно-ракетних комплексів 29 листопада втратили на Донбасі окупанти. Ну і тепер поговоримо про авіацію. Вони втратили протягом листопада місяця гелікоптер Мі-8. Це трапилося 22 листопада в районі Кутейникова Ростовської області РФ. І також гелікоптер радіолокаційний комплекс і станція 21 листопада в тимчасово окупованому Криму. Ну і літак А-60 в ніч на 25 листопада на території авіаційного заводу імені Берієва у Таганрозі знищено експериментальний літак А-60. Про це дописували у медіапросторі. Дійсно, дуже дороговартісним виявився листопад місяць для окупантів, і нехай вони не забувають про те, що далі це буде продовжуватися. І от сьогодні якось якимось магічним чином в Іванівській області впав літак Ан-22. Попередньо борт належить Міністерству оборони. І нібито там знаходилося 7 членів екіпажу, пишуть про це РосЗМІ. А Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, також дописав вже про це інформацію, дописуючи і коментуючи наступним чином. Головний плачущий факт-чекер нарешті народив підтвердження «Хорошо», дописав Андрющенко. Цитую, що ж зазначив Fight Bomber канал. В Ивановской области потерпел катастрофу самолет Ан-22. Как я понимаю, последний Ан-22 в Минобороны. Причин даже предварительных пока нет. Предпосылок к Friendly Fire также нет. Будет разбираться комиссия. Тобто, бачите, якщо я казала за листопад місяць про гелікоптери, по Ромі 8 і про А-60, то тут ми бачимо, що це відбулося з незрозумілих причин. До цього Україна аж ніяк не причетна, але авіація Російської Федерації потерпає. І це дійсно факт, і це ми з вами бачимо. І про те, що відбувається на полі бою, там, де зараз наші захисники і захисниці виборюють майбутнє і незалежність нашої держави. Стало відомо те, що окупанти контролюють половину Сіверська. Про це доповідає ресурс Deep State. Аналітики мапи Deep State проаналізували те, що відбувається безпосередньо на полі бою, і дописали ось таку от інформацію. Також, якщо згадати напередодні, що було, аналітики Deep State напередодні повідомляли про просування російських військ поблизу Ямполя, Сіверська та Виїмки в Донецькій області. Ну, згідно з оновленою мапою, ворог просунувся поблизу Ямполя в Краматорському районі, Сіверська в Бахмутському районі, а також біля селища Виїмка, що входить до Соледарської міської громади Бахмутського району. Це те, що напередодні дописували у проєкті Deep State. Щодо найзапеклішого зараз напрямку, то це Покровський. Бахмутський демон дописує наступне. По Покровському Мирнограду деяку інфу озвучувати не можу з міркувань безпеки. Але скажу одне: задум росіян певний зірвано. І це найголовніше. Бачимо, що попри всі труднощі, які створює російське військо нашим захисникам, але бачимо, що наші захисники стараються, і наші захисники старають прибирати росіян, включно із того напрямку фронту. Щодо ситуації на Покровсько-Мирноградській агломерації, у себе на YouTube-каналі прокоментував і український військовий експерт, військовий аналітик Олег Жданов. Тож далі давайте його заслухаємо.
Покровское направление, ну, 53 штурма наших позиций. Здесь всегда самое большое количество. И здесь проблема опять, если опять же, Покровско-Мирноградский выступ, основные усилия. И, как я и говорю, Родинская, Красный Лиман и Новоэкономичная. Вот с этой стороны российские оккупанты пытаются продавить наши войска в Мирнограде. Я вам говорю, там в самом городе ситуация для нас лучше, чем в Покровском. Если в Покровске в самом там уличные бои и практически уже нету той зоны, где мы полностью контролируем ситуацию. Там серая зона. Весь город, вот северная часть города, она в серой зоне. То в Мирнограде там ситуация получше, мы больше контролируем город, но рашисты идут с востока, пытаются давить на Мирноград с целью, во-первых, захвата самого города, а второе — это отсечение части наших сил и средств, которые находятся южнее рубежа Мирноград-Покровск.
Вот этот вот выступ, этот карман, он практически все уже серая зона. То есть наши войска оттуда постепенно выходят и, соответственно, рашисты с боями пытаются там их занять. Но при этом они несут кратно большие потери, что нас вполне такой вариант устраивает.